Друзі, всіх вітаю! Моє ім'я Настя і я SMM-менеджерка з досвідом більше 3 років. Розвиваю свій особистий блог, телеграм-канал, тікток і ще купу соцмереж. Ви можете мене знати за такими проектами, як The Instapreneurs, Click and Speak, Good Job, Nick Sense, Києво-Могилянська академія і Дія Бізнес. Також я є фігмалаверкою. І чому, запитаєте ви мене? Думаю, ви всі знаєте, наскільки візуал і дизайн є важливими для соцмереж. Так от, для цього я використовую Figma, за допомогою неї створюю унікальні дизайни, ефективні дизайни та такі дизайни, які мене виокремлюють з-поміж інших SMM-спеціалістів, і це є моєю фішкою. Figma можна працювати онлайн, офлайн, створювати абсолютно різні види контенту, такі як сторіс, пости, презентації, банери на сайт, імейли, абсолютно все, що вам тільки захочеться. І на нашому курсі я розповім вам всі плюси та мінуси цього застосунку, як в ньому працювати, які є особливості, як створювати ефективні дизайни для соцмереж, пости, сторіс, стрічка у візуал, абсолютно все, що вам може знадобитися, і навіть макети на таргет. Також ми з вами будемо працювати з композицією, з колористикою, зі шрифтами. Я вам покажу, який дизайн є більш ефективним, а який має в собі помилки. І також ви зможете додати собі цей скіл у CV. Тому я вас всіх запрошую на курс, який ви зможете отримати в доступі одразу після оплати назавжди та дивитися у будь-який зручний час. Побачимось!